В цьому сюжеті ви побачите дві найстаріші збережені кінохроніки Києва. Найдавніша з них знята ще в 1911 році. На цих унікальних кадрах дореволюційний Київ, Старий Хрещатик, вже неіснуючий залізничний вокзал, вулиці міста. Деякі з кадрів будуть опубліковані вперше. Мене звати Дмитро Горбатюк, я архітектор, досліджую історію і архітектуру Києва. В цьому відео ми подивимось з вами дві найдавніші кінохроніки Києва, які збереглись до нашого часу. Ми спробуємо впізнати знайомі місця міста і побачимо, яким був Київ більш ніж 100 років тому. Сюжет, який ви зараз побачите, це найдавніша збережена документальна кінохроніка Києва, яку мені вдалося знайти. Вона була знята ще в 1911 році. На цих кадрах Київський залізничний вокзал. Але чому він має зовсім не такий вигляд, яким ми звикли його бачити? Цей перший залізничний вокзал в Києві був збудований ще в 1870 році. Тоді ж в Київ прибув перший поїзд. На початку ХХ століття ця будівля вже не відповідала пасажиропотоку, що зріс, і було розроблено проект будівництва нового вокзалу. В 1913 році, через 2 роки після того, як була знята ця кінохроніка, цю стару будівлю вокзалу було розібрано. Фундамент нового вокзалу заклали, але почалась Перша світова війна, і його так і не добудували. Сучасну будівлю залізничного вокзалу збудували тільки в 1932 році. Тож на цій хроніці ми можемо бачити перший київський залізничний вокзал. 30 серпня 1911 року в Києві відбулись урочисті заходи, присвячені 50-річчю звільнення від кріпацтва. На цих кадрах відбувається урочиста хода по вулицям міста.
Найдавніша кінохроніка Києва, яка зберігається в Україні, знята в 1912 році, і зараз ми її переглянемо. Вона зберігається в Центральному державному аудіовізуальному та електронному архіві в Києві. На цій хроніці зафільмована траурна процесія по вулицях Києва. Це були похорони Олександра Миколайовича Терещенка, видатного київського благодійника і громадського діяча. Він помер під час поїздки в Петербург, і потім його прах був перевезений до Києва для поховання. Кінооператор детально відзняв поховальну процесію по вулицях Києва. Вона починала свій шлях з привокзальної площі. Ця хроніка цікава передусім тим, що на ній можна побачити киян того часу і вулиці міста. Безаківська вулиця йшла від вокзалу до сучасного бульвару Шевченка. Тепер це вулиця Симона Петлюри. Вона була так названа на честь Олександра Безака, генерал-губернатора, який активно сприяв побудові Київської залізниці. А ось це місце зйомки можна вирахувати за трамвайними шляхами. Якщо подивитись на хроніку, то ми побачимо дві трамвайні колії, які повертають наліво і з'єднуються з іншими трамвайними коліями. Для того, щоб знайти це місце, відкриємо сайт «Машина часу і простору», де зібрані старі історичні карти Києва. На карті 1914 року ми побачимо вулицю Безаківську, яка йде від залізничного вокзалу і до Бібіковського бульвару. Це сучасний бульвар Шевченка. Червоним кольором позначені трамвайні шляхи. І точка зйомки, скоріш за все, знаходилась ось тут, на перехресті цих вулиць. Відкриємо для порівняння Google Панорами. Якщо ми подивимось на хроніку, ми побачимо зліва огородження ботанічного саду, а вдалечині вже починалась забудова. І це ж саме огородження ми бачимо на сучасних Google панорамах. Тобто перед нами сучасна вулиця Симона Петлюри, яка йде до залізничного вокзалу, а точка зйомки знаходилась на перехресті сучасної вулиці Симона Петлюри і бульвара Шевченка.
Оригінал фільму без звуку. Всі фонові шуми, які ви чуєте, це сучасне озвучування, для того, щоб не тільки побачити Київ того часу, а й спробувати відновити його звучання. Тож на декілька хвилин перемістимось на століття назад, в 1912 рік, і поспостерігаємо за киянами, які йдуть процесією по вулицям міста. На цих кадрах ми можемо побачити Старий Хрещатик. Це чи не єдина кінохроніка, де ця вулиця відзнята ще до революції. Також декілька хвилин просто поспостерігаємо.
Завершальний епізод хроніки. Траурна процесія прибуває на Аскольдову могилу, де й був похований Олександр Терещенко. Зараз це місце має зовсім інакший вигляд. Щоб зрозуміти, звідки відбувалась зйомка, відкриємо стару фотографію Аскольдової могили початку ХХ століття. На ній ми побачимо церкву Святого Миколая, цвинтар довкола неї, а також дзвіницю на вході на територію. Цю дзвіницю ми побачимо і на старій кінохроніці. Тобто оператор стояв біля церкви і знімав у напрямку дзвіниці. Вона дотепер не збереглась. Ця дзвіниця була розібрана в 1938 році. Отож, таким був Київ на старих дореволюційних кінохроніках. Кінооператори фільмували лише надзвичайні події, однак і на цих рідкісних кадрах можна побачити, яким був Київ і його жителі на початку ХХ століття. Через декілька років почнеться Перша світова війна, буде зруйнована Російська імперія і розпочнуться події Української революції. Тож ці унікальні кадри є надзвичайно рідкісними документами дореволюційного Києва.